Швидка евакуація.
Я замовляю для вас бригаду.
Відкривається, ляда не відкривається. То тоді для проникнення всередину обираємо найвіддаленіше місце від постраждалого.
Ми маємо завжди готуватися наперед до ліквідації надзвичайних ситуацій, до ліквідації таких, на жаль, трагічних ситуацій, які трапились у нас на Черкащині. Ми зараз протягом двох днів проводимо комплексні навчання, куди задіюються всі наші служби, які, як правило, беруть участь в боротьбі з наслідками, в ліквідації наслідків послідовно. І всі, хто готується у цьому сенсі, мають змогу комплексно пройти навчання за всіми напрямами надання допомоги.
І оцей гострий кінець повинен завжди бути на переносиці. Ось таким чином. Далі у нас хват. Буква С, да, схожа. Я давлю. І буква Е за нижню щелепу я припіднімаю. І ось таким чином у нас і буде вентиляція.
Співпраця саме з ДСНСниками, які перші прибувають до нас же на допомогу при будь-яких надзвичайних ситуаціях, це взагалі суперово. І хотілося б побільше, щоб було б таких навчань, щоб була можливість співпраці, щоб вони розуміли, що ми робимо, а ми розуміли, що вони мають робити.
Чому саме в нічний час? На превеликий жаль, найбільша кількість надзвичайних подій стається в нічний час, як показав досвід останнього часу. Саме головне тут відпрацювати взаємодію між всіми підрозділами. По-перше, це погана освітленість, це небезпека певна, яка створюється аварійними конструкціями. Крім того, ми ж тут відпрацьовуємо не тільки ті ситуації, які можуть бути під час війни. Як ви бачили, тут відпрацьовуються і дорожньо-транспортні події, а вони також стаються здебільшого в нічний час з великою кількістю загиблих і травмованих.
Можемо в будь-який момент, як ми сьогодні робимо, надавати допомогу нашим постраждалим областям і в той же час залишатися в бойовій готовності до ліквідації наслідків тут. Це в тому числі і радіологічні небезпеки, хімічні небезпеки, які можуть виникати в зв'язку з війною. Це в тому числі і руйнації, які, на жаль, тривають, і ми маємо до цього бути готові. Я з впевненістю кажу, що ми будемо підтримувати один одного і, саме головне, наші служби в повній бойовій готовності до застосування і запевняємо нашу громаду, що ми в готовності діяти.